Всім привітики! Сьогодні хочу вас познайомити трішечки із недільним нічним ринком. Так заведено на острові Копанган, що кожної неділі тут ринок. І тут продають абсолютно все. Ви можете побачити ось такі вироби. Я думаю, це щось із старовинного. Ось такі різні фігурки, тапочки, одяг, їжа. Тобто тут є все. І ціни на одяг тут дуже бюджетні. Ось, наприклад, ось ці футболки коштують сто п'ятдесят бат. Ось такі місцеві. Видно, що Таїланд, зразу футболка з слоником. У них це актуально в Таїланді. Ось такі футболки, також шорти, штани. Далі ось по двісті п'ятдесят бат ось такі чоловічі сорочки. Теж такий, знаєте, гавайський стиль, я б сказала. Також є різні сумочки. Ось така, наприклад, коштує двісті двадцять бат. Таїланд і слоник також. Також ось такі різні вироби, прикраси жіночі. Це ручна робота і робить, до речі, чоловік. Він ось так зразу сидить в наушниках собі плете і продає. Також є ось фрукти і війка. Шорти ось по сто двадцять бат також. Одяг, зразу тут зелень, фрукти, тобто, знаєте, все на купу. Тут, мені здається, всі зі всього острова з'їжджаються і продають все, хто що може, хто що хоче. Тут присутній дуріан, такий тропічний фрукт, король всіх фруктів. До речі, ми його дуже любимо. Також ось дивіться, скільки мангустину. Зараз якраз сезон, тому його дуже багато. Вам можуть зробити з фруктів свіжий фреш, або ж ось там жіночка далі нарізає фрукти, ви можете придбати зразу почищені і зразу на місці тут куштувати. І так, ідемо у вуличку. Тут всього лиш три вулички, в принципі, ринок не дуже той великий. Ось також фрукти. Ось це щось таке цікаве, дивись, якісь палички. Ага, це sticky rice. Класна. Класна штука, всередині рис. Прикольно, цікаво придумали. Оригінально. Це яка ось тут весела конструкція. Зараз люди прийдуть, я вам покажу це, якщо що, мойка. Тобто мити посуд, далі у раковині вугілля. І придумали ось такий. Класно, слухайте. Витяжка, ну в них ну просто топ. Слухайте, клас, раковина і витяжка взагалі. Ось є ще такі гості ринку. Песик, який собі просто відпочиває. Тут зараз починається такий кіпіш, у нас якраз десь пів сьомої вечора, і тут починається просто неймовірна кількість людей. Тут якийсь супчик. До речі, мені тут їжа навіть на ось таких ринках чи фаньки, такий зразу навіть швидка якась їжа, набагато смачніша, аніж у В'єтнамі. І навіть якось приємніше, чистіше виглядає. Ось дивіться, двадцять бат коштує пончик, а також десять бат коштує ось така шпажка. Вони трішечки spicy, тобто трішки пекучі, але ось ці, до речі, шпажки нам подобаються. Крабові палички смачні тут, сосиски, звичайно, ні. Рибні кульки також смачні і ось ці помідорчики.
Ну, непогано. Так, а ось тут у нас смажаться шпагетті в такому казані великому. Типу як фобо, щось таке. Ну, тут різні макаронки. Такі ще є песики, яка гарна хаски, клас. Тут, наприклад, можна зробити мікс будь-якого салату. Ось там вона мішає вам, додає будь-які спеції, ось такий виходить салатик. Ось тут діти бавляться собі, махають всім. Китайці дуже часто ось так мажуться, не знаю для чого, чи це від сонця, чи це в них якісь обряди, я не знаю. Далі ось такі різні булочки, здається, випічка за десять бат. Ну, класно, це щось таке цікавеньке. Написано, що свинина. Я думаю, всередині свинина. Спрінгроли тайські знамениті. І ось саме чим славиться цей ринок, це ось те, що він знаходиться на березі пляжу. Подивіться, яка краса. Дивіться, яка кількість людей. Дуже гарно. Раніше, до речі, цих столиків не виставляли зі стільчиками. Люди просто брали покривала, приходили і сідали. А потім вони вже так, знаєте, якось взяли в привичку сюди ставити крісла, стільчики, і люди мають місце, де можна поїсти. Ну, звичайно, і ось під мостом, в принципі, можна поїсти, і ось так зробити собі пікнік. Тобто, ну, подивіться, яка краса. Звичайно, з таким видом вечеряти це взагалі супер. А ось, до речі, знайшла і Олега з дроном. Потім у нас будуть також кадри з дрону. До речі, класно, що, я так розумію, американці, тому що американський такий акцент, зробили ось таке допомогу, типу, собакам. Це дуже круто. Типу, є ось така шкатулочка, де можна допомогти собакам. Для діток також багато всього. Різні ось такі фігурки цікаві, де можна їх розфарбувати. Слухайте, ну подивіться, яка краса. Ну що ж, ідемо далі. Подивимось, що є ще. Такі смачненькі смажать реберця. В принципі, як і ми вдома в себе тут. <laughs> Також смажимо. Ой, до речі, вони ось так помазують їх, бачите, приправами. Звичайним пензликом, тим, що ми просто фарбуємо, не знаю, там вікна, двері, білимо стіни, <laughs> щось таке. Але які апетитні ці реберця. Але не знаю, скільки ціна, скільки вони коштують, немає ціни. Тут щось ось таке в жирку смажиться. Подивіться, скільки олії. Капець. Далі тут також мікс салатів, макаронів можна робити. Hello! Вони ось так все в кульочки складають.
Також будь-які коктейлі ось такі з сиропів можна собі зробити, і bubble tea тут є, всяке різне є. Ціни переважно від тридцяти до п'ятдесяти бат. Ось дивіться, апельсиновий сік за сто бат. Це вам вже не В'єтнам, де кілограм апельсинів за п'ятнадцять гривень. А є маленькі пляшечки, мені здається, тут сто мілілітрів. За тридцять п'ять бат є з passion fruit і з манго. Також є щось по типу шаурми. Ми, до речі, її куштували в двадцять третьому році. Ну, типу, звісно, схоже, але якби були соуси більш схожі на наші, тобто не солодкий майонез, то було б супер. Також ось в клярі. Типу, курка, я так думаю, тридцять бат коштує, двадцять п'ять, двадцять. Ось можна придбати зразу свіжу рибу. Ось там, бачу, така велетенська є, зараз підійду ближче. Хоча яка смакота, дивіться. Я в шоці. Дивіться, яка тут риба. Я таку рибу бачу вперше. Це просто вау. Вона дуже схожа мені на ската. Зараз я вам ось так поверну. Клас. Вона якась дуже плоска і має форму ската. Я взагалі не знаю, що це за риба. Дуже класна. Ось ця така, це взагалі. Вау. Просто вау. Дивіться, сто бат коштує ось такий шашлик. Але, до речі, це хоч більш-менш схожий на наш український шашлик. Я маю на увазі навіть розмір м'яса, цибулька, перчик. Ну, виглядає дуже смачно, дуже великі шматки. Переважно Азія, це, знаєте, такі дрібненькі шпажки. Є за триста бат ось така солена рибка. Ми її вже з вами куштували. Вона теж дуже смачненька. Також продають кукурудзу. Ну, багато тут є всього. Дивіться, яка велика сковорідка, і тут смажать яйця. І ось так вам готують. Посмажили, склали і все готово. І також можна, дивіться, з морепродуктами. Тут є мідії, восьминіг, здається. І якийсь ось такий напій. Не знаю, з чого це він такий цікавенький. Слухайте, трішки вийшла подалі з ринку, тут аж свіжіше дихати. Тут також фрукти. Мені здається, ось це називається рамбутан. Або щось схоже, не пам'ятаю. Це, напевно, різновид лічі. Не знаю, точно не впевнена, якщо що, в коментарях мене виправляйте. Але мені здається, щось схоже до рамбутану, орангутану, <laughs> щось такого.
До речі, зараз сезон, і воно також коштує досить дешево. Ось також маракуя сто. Я так зрозуміла, за чотири кілограми сто. Чи як? Не знаю. В принципі, може бути, тому що зараз сезон, в принципі, вони не є дорогі. Я так розумію, типу, ну, за один кілограм двадцять п'ять бат, в принципі, окей. Це така виглядає, як чесничинка, зараз вам покажу. Ну, в принципі, те, що я вам і говорила. Ось такий. Ну, він мені дуже смачненький, такий, знаєте, цікавенький фрукт. Також ось є парфуми будь-які, різні сумки, кепки. Тут же, знаєте, при виході з ринку більше такий ринок з не продуктами, а одяг, ось таке щось. Прикраси цікавенькі. двісті п'ятдесят бат футболки. Хм. Ось цікавенькі речі продаються, а ще більш продає їх цікавий мужчина веселий. Якийсь такий цікавенькі речі, прикольні такі, знаєте, якийсь панганський тайський стильок. Тут дуже популярні ось такі лотерейки. Я взагалі в цьому нічого не розумію, тому і вам нічого не скажу. Але знаю, що в'єтнамці, що тайці, що китайці їх дуже частенько купують та грають. Можна придбати качку. Дивіться, який лайфхак, те, що я вам розповідала, відганяє мух. Класно, можна кукурудзу купити качан, а можна купити ось зразу таку готову. Особливо діткам класно, зразу вони дають ложечку, зразу в ложечку собі взяв і з'їв. Не потрібно лишній раз кусати. Мені, в принципі, це теж такий варіант з брекетами дуже підходить, я вам скажу. Ось і Віка знайшлась. Привітики. Ой, які друзі. <laughs> Віка, знайшла подруг. <laughs> Так, ідемо далі. Це тут теж таке щось цікавеньке. Якісь гриби, желейки. Hello. Якийсь сік. Ланкет? Не знаю, такого перший раз чую. <laughs> Ну, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Коштує воно тридцять бат за нуль п'ять. Я так розумію, це якийсь типу напій, сік, щось таке. Дивіться, є різні тортики. Я ще раніше брала ось ці макаруни, шістдесят п'ять бат вони коштують. Якщо чесно, взагалі ніякі. Не вміють тайці, так як і в'єтнамці, і як китайці робити солодке, я вам скажу чесно. Далі ось вісімдесят дев'ять бат. Тут, в принципі, все по вісімдесят дев'ять бат коштує шматок тортику. Дивіться, яка величезна кількість суш. Hello! Вау!
Вони виглядають всі такі різноманітні, такі красиві. Ну, на смак вони такі несмачні, тому що всередину вони пхають огірок, моркву. І що ще вони? Огірок, морква, інколи авокадо, тобто і зверху багато начинки кладуть, а так всередині вони ніякі. А, і ще зверху поливають ось солодким майонезом. Ну, це не дуже схожі на ті роли, які ми привикли їсти. їсти. Дивіться, баварські сосиски, як вони смачно виглядають. Такі, як, знаєте, прям в Німеччині. Але насправді на смак вони, ну, зовсім не такі. Це, знаєте, очікування реальність. От прям кар- дуже кардинально одне від одного відрізняється. Насправді вони зовсім не смачні, то, тому що переважно вони всі солодкі і з сої. Так, і знову я повернулася до ось цього мосту, де всі їдять, тому що тут неймовірна краса, якраз на захід сонечка, дуже красиво. Вау. Також є мило ручної роботи і свічки. Дуже класно. Мило взагалі прикольне. Кокосова олія. Клас. Мило з кокосової олії. Типу, ну, звичайно, то кокоси в Таїланді це взагалі номер один. Також різні прикраси, тобто купа, купа різних речей цікавеньких. Ось такі різні косметички, сумки. Дивіться, є кружки ручної роботи, дуже красиві. Ось цей чоловік робить. Гарно. Також можна зробити зразу на місці чохол з вашою фотографією будь-якою. Ось хтось собі робить на планшет. Дівчата чекають. До речі, єдине, що ми вирішили взяти на ринку, це кокоси. Три, три, yes. Три кокоси, один кокос коштує сорок бат, тобто недорого. І ось є навіть холодні. Це взагалі супер. І йдемо на пляжик плити кокоси. Дивіться, як він професійно відчиняє. Я вдома теж так роблю. Останній раз я так зробила, і ми потім шпаклювали мойку, тому що я її трішки розбила. Thank you. Дивіться, яка краса. Клас. М-м, прохолодний свіжий кокос, це просто неймовірно. Класно?
Угу. Супер.
Клас. Дивіться, яка краса. Ми вже на березі моря п'ємо кокоси. Ну що ж, друзі, на цій красивезній ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!